Скадовськ дуже цікаве місто, дуже таким курортним акцентом. Ти розумієш, що люди тут відпочивають. Місто має інший ритм. Повітря насичене киснем, і всі ходять, просто відпочивають. Так, ну, переймаються своїми проблемами, так само, як ми там бачимо ті проблеми по телевізору. Але дуже багато класних людей, які можуть зробити це місто набагато кращим.
Там же теж, напевно, того добра валом. Та капець. І найбільше там телевізори.
Клас. Я активіст місцевий, так само я фрілансер, так само я вчитель інформатики у школі. Music, music. Я голова громадської організації «Молоді ініціативні». Це моя основна діяльність як активіста місцевого. Львович, вітаю. Нічого не міняється, да? Да, у Єгорова. 19:30, юшка і кіно. Ага, щось треба, когось запрошувати ще чи ні? Посуд. Цукор, так, да, і ложки. Ну, ложки, тарілки якісь ще. Ага, добре, це скільки там? 250, да? Хорошо, добре, дякую. Ага, до вечора. Ага. Прожив я в Скадовську своє все життя. Навіть якщо я там десь працював, від'їжджав, навчання, все одно я, як люба людина, яка народилася на морі, вона не може влітку не повернутися сюди.
Мені було цікаво повернутися в Скадовськ. Я повернувся в 2014 році, були складні часи в Києві. І я зрозумів, що я хочу трошки цивілізації і тут. Людину робить її оточення, звичайно, познайомився з гарними людьми, місцевими, знову ж таки, цікавими активістами. Громадська організація «Молоді ініціативні» взагалі для мене була відкриттям, тому що я ніколи не думав, що в Скадовську є якісь такі ініціативи, які завершені, і вони вже працюють і мають якусь структуру. І дуже багато людей, які зараз знають про цю організацію, кажуть: вау, клас, ми хочемо до вас доєднатися, чим ми можемо бути корисні і як це зробити.
А я ще майже не їв, так що
Ложку!
Ложками?
Класний, да?
Давайте ложками.
Ой, класний, да. А нас вистачить чим ложок?
Вистачить.
Я не думаю, хоча можна.
Слава Україні!
Героям слава!
Кавуна.
О, Львович!
Смачного, пан.
Дякую. Будь ласка, ми там казан робимо, а ми хочемо ще ватру зробити.
Настя. Він тебе хоче бачити.
Маленьку ватру запалити.
Так, це у нас просто символ, що У нас було так.
Я розумію. Маленьку, там, де ми будемо варити.
У нас є digital ватра, також
Там, де ми будемо варити казан, ну а раз ми...
А потім можна його Ну, добре.
Да, невеличку.
У нас не можна.
Львович просто побачив, скільки у нас дров тут, і він думає, да,
Давайте тут.
Ні-ні-ні.
що, коротше, ми тут...
Ви що, підпалити Скадовськ хочете, чи що?
Гарно ватра. Ні, у нас буде все тут гарно.
Так що буде чай варений, возьмеш там декілька кавунів.
Андрій.
Що на велике.
Все, я поїхав.
Так, дякую дуже. Якщо що, у вас
Ну,
2011 року у нас найголовнішим проєктом був фестиваль «Битва за море». Це фестиваль, під який і створювалася ця громадська організація. З самого початку фінансування ніякого не було. В принципі, ми отримували там якісь невеликі кошти на організацію фестивалю «Битва за море», і більшу частину грошей нам давали підприємці. Тобто не було у нас якихось грошей, які нам там давала чи влада, чи якісь гранти. Але ми писали, ми писали, ми їздили по різним тренінгам. 2019-го ми подали декілька заявок, і дві з них реалізувалися. Це проєкт молодіжного центру і так само «Будуємо Україну разом». У 2014 році, коли на Сході почалася війна і дуже багато сімей просто втратили своє майно. Вийшло, що два други з Краматорська і зі Львова, вони вирішили допомогти один одному. Той запросив, сказав, от подивись, що тут у нас відбувається, а друг зі Львова сказав, а я приїду зі своїми друзями і відремонтую тобі будівлю.
І з 2014 року, здається, це почалося як такий вже сталий процес. І цей процес став таким популярним, і БУР почали запрошувати до себе в регіони не тільки на Сході, а по всій Україні. І так сталося, що ми планували з БУРом робити саме це приміщення і ремонт в ньому. Але коронавірус змістив плани, і БУР нас допомагає нам робити другу чергу. Це двір наш, це такий public space, в якому можна буде зібратися. Ми трошки поїздили по Україні, понавчалися і зрозуміли, що всі вже пішли вперед, тому що вони створюють отакі простори. І ми подумали, чому б нам таке місце не знайти. Ми звернулися до місцевої влади, почали пошук комунального майна, але в результаті ми не отримали взагалі нічого. Згодом ми знайшли класних підприємців, які кажуть, ну, знаєте, хлопці, можливо, це не найкраще місце в Скадовську, але тут точно щось є цікаве. Ця будівля, вона фактично ровесник нашого маяка, який знаходиться на острові. Ми взяли цей маяк і просто перетворили на лайтхаус. Будинок, який світить, який є прожектором. Дивіться, друзі, ми тут всі, їдьте до нас, давайте. Саме цей маяк надихає, дає розуміння, що ага, це не просто сучасне там якесь приміщення, не просто воно зараз з'явилось, а воно має якийсь історичний бекграунд. Ми хочемо зробити це модним, хочемо зробити такий молодіжний формат розумної молоді, яка сама отримує навички, шукає можливості. Ми хочемо зробити це модним на місцевому, регіональному рівні. Ідея муралу у нас з'явилася дуже давно. І в якийсь момент ми зрозуміли, що самі ми той мурал не намалюємо. І коли ми запросили команду вже БУРу, Андрій, їх спеціаліст-мураліст, який побачив це місце і намалював саме таку картинку. Крім молодіжного центру, ми допомагаємо ще двом сім'ям. Це сім'я Олександра і сім'я Ніни, яка піклується будинком сімейного типу. Саша – атовець, який проходив службу на Сході. Попали під обстріл, і десь вночі його на позиції поранив снайпер. Поранення було в голову. Йому лікарі давали 1%.
Привіт!
Та як завжди, клас, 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 клас. Привіт, пацани.
Саша отримав компенсацію чи допомогу від держави на те, щоб купити собі власний будинок. Він цього хотів сам, жити окремо від свого діда. Ми познайомилися з його дідом і зрозуміли, що це точно історія для буру.
І що ви думаєте, коли кришу будуть ложити? Сьогодні?
Не, сегодня они вот надо же OSB сначала подшить, а потом компу маты затянуть.
Саша придбав цей будинок разом з дідом. Вони вибирали, вони вибрали місце так, щоб недалеко в селі він знаходився територіально недалеко від його діда.
Саша, привіт.
Привіт.
Привіт. Як справи?
Нормально.
Нормально. Ми тут до вас на огоньок зайшли. Ну що ти, Саша, хату бачив?
Да.
Розваляли, побудували, да? Нічого, все буде класно там. У нас Семен даже прийшов, цей ваш художник ульянівський.
Угу.
Він сказав, що він тобі щось намалює на хаті. Він же ж Дімі малював цей танк, то він тобі якогось там корабля намалює чи щось.
Да.
Ну, сам уже скаже, що захочеш.
Окей.
Коли вони купили будинок, він їм дуже сподобався до моменту, поки вони не почали обдирати обої. Тому що там виявилося, ну, як по класиці, дуже все погано і стін не було. І наразі вже зроблено дуже багато, повністю розібрана прибудова, викладена нова кладка там кирпічна. І так само йдуть внутрішні відновлювальні роботи. Так само і в сім'ях, коли ми приїжджаємо, ми бачимо, що там вже велика частина роботи зроблена, ту, яку би ми не зробили за такий короткий час. Тому що є ментори, є будівельники, які закріплені за цими групами, і вони знають точно, що робити цим людям. БУР – це гуманітарний процес, як мінімум, тому що ті будинки, які він будує, це відсотків 10 від тої користі, яку він приносить громаді в цілому. Буртабір, його місія залучити не тільки волонтерів з усієї України, а ще й місцеве населення. І важливо донести людям цю ідею. І вже коли приїжджає буртабір, якась частина волонтерів займається тим, що вони роблять промоцію у так званому бурмобілі. Такий причіп, який класно обладнаний, класно розмальований, і там готують бутерброди, там є якийсь навіть інструмент, який можна взяти, ним попрацювати, але він більш створений для промоції. Ми ставимо його в центрі міста, і люди приходять і цікавляться, а що це таке, що це за формат, куди піти, чим допомогти. Велика кількість місцевих, в принципі, приходить, невелика кількість залишається, але людям цікаво подивитися на те, як це працює.
Нормально, не треба.
Цього разу у нас буде дві родини, які допомагаємо. Це перше, це Олександр, це колишній воїн АТО. От, він був ранений в голову і проходить зараз реабілітацію.
До роботи можуть долучитися місцеві спокійно, і це одна, ну, така головна мета, тому що місцеві, вони взагалі не так класно розуміють цей волонтерський напрямок. Та й взагалі в Україні, хоч це і такий тренд, але багато хто ще не розуміє, на що я буду це робити безплатно. То і бурмобіль, і інформаційні кампанії в інтернеті, які ми проводимо, вони направлені на те, щоб охопити максимальну кількість місцевих, показати їм, що а що буде, коли бур поїде? Можливо, ми і самі можемо організуватися і поїхати собі допомогти якійсь людині з її проблемами, або зробити якийсь місцевий простір, занедбаний кращим, ніж він є. Також просто приділив до того уваги небагато і небагато сили. Буртабір це поділяється на дві групи. Тобто перша група – це перший тиждень, друга група – другий тиждень. Табір класичний, тобто люди проживають або в палатках, або, як у нас, вони проживають в спортивному училищі, в гуртожитку. Там є просто класні умови для них. І вони зранку їдуть по сім'ям або в молодіжному центрі, займаються виключно будівельними роботами. В 3 години дня вони з'їжджаються всі до свого місця дислокації, можна сказати, до табору безпосередньо. Там вечеряють, приводять себе в порядок, йдуть в душ. І ввечері в них культурна програма.
Лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, тут трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче ще раз.
Останній день ми збираємося, палимо ватру і розказуємо про те, що взагалі які відчуття, ділимося емоціями. Тобто на другий тиждень вже приїжджають нові люди і так само проходять той самий процес. Але головне, що вони не тільки допомагають нам, а самі знайомляться, отримують якусь користь з того, вивчають Україну, знайомляться з Україною.
Тут нас дуже тепло прийняли. Всі знають, що ми їмо у Андрія, і пані Анжела нам готує. Так? Пан Андрій то дуже крутий дядько і дуже смачно у нього готують. Дуже дякуємо. Так, от ми дякуємо дуже.
Я не знаю, як я додому поїду, я буду викатувати звідси, викачувати зі Скадовська, тому що настільки смачно. Скажіть, будь ласка, навіщо ви це робите?
Ну, по-перше, я люблю сам смачно поїсти і знаю, як це дуже важливо, особливо коли ти молодий і потребуєш енергії. І тим більше, коли ви займаєтесь такою важкою, такою фізично важкою працею. Взагалі-то, якщо ви помітили, місто Скадовськ, воно трошки відірвано від всіх центрів України, в найближче місто більш-менш за 100 кілометрів. І ми тут відчуваємо, як ніби до України, до нас приїхала Україна. І це трошки інша Україна. І ви нагадуєте нам, якою вона може бути. Красивою, енергійною, мотивованою. Я надзвичайно зворушений, що ви тут працювали і зробили так багато, і трішечки цією роботою повертаєте нам себе.
Такі куточки, як Скадовськ, вони не дуже популярні, і їх мало знає молодь, і їм цікаво знайти тут щось нове для себе, отримати якийсь новий досвід, нові знання.
Отже, всім привіт! Ви в нас волонтери другої зміни. Це в нас другий тиждень табору Скадовську. Ми раді вас вітати. Давайте почнемо трошки дізнаватись один одного трошечки. Почнемо з простого. Говоріть, як вас звати, говоріть, звідки ви і чому вам важливо бути тут зараз, у цей момент, в Скадовську, на таборі, будуємо Україну разом. Макс?
Мене звати Макс, мені 16 років, я з города Харкова. Я тут, тому що хочу дізнатися, чим займається молодь з інших міст України.
Всім привіт! Мене звати Маша. Ми в Переяславі в себе також розвиваємо Джем-Толокою, такий самий молодіжний простір, як Артем і його команда розвиває тут в місті. І з Буром познайомилася я рік тому, власне, тоді, коли БУР приїхав до нас, у наш молодіжний простір. І також я познайомилася, побачила, що багато волонтерів зі всієї України приїхали навіть в свою відпустку, щоб, власне, допомогти нам покращити те, чим ми займалися.
Привіт всім! Мене звати Катя. Ми з чоловіком приїхали з Чикаго Ми цього літа буваємо в Україні 3 місяці. В нас така довга відпустка між магістеркою і поки ми почнемо працювати восени. Ми приїхали сюди, тому що ну, я є частина української діаспори і виростала з дуже сильними чи глибокими українськими коріннями. Було дуже цікаво, ну, так справді зануритися в сучасну українську культуру, щось зробити, де ми могли дуже ну, з молодими українцями спілкуватися, познайомитися, зрозуміти трошки більше про ваш світогляд, з вами поділитися, ну, як у нас є українська культура.
Привіт, я Жуан, я з Бразилії. І не знаю, якщо всі можуть розуміти, що я говорю, але я буду пробувати трошки. Я дуже хотів бути тут, в Україні, і дізнатися більше про країну, про її мешканців. І я думав, БУР було дуже цікаве місце для дізнатися людей, дізнатися про Україну і також, звичайно, допомогти будувати Україну разом.
Якщо ми кажемо, що в нас в Україні є якісь зміни, то по великій мірі вони відбуваються з тим, як покоління за поколінням підростає, і в них зростає планка, і вони для себе шукають якісь можливості, якісь нові ідеї, якісь нові сенси взагалі цього буття в Україні. Ми так само долучаємося до цього процесу, тим, що робимо маленькі такі проекти, які інколи просто репутаційні для міста, а інколи вони розкривають місто по-новому. Тобто показують, що Скадовськ – це сучасно, Скадовськ – це цікаво, Скадовськ так само може бути містом, куди я повернуся після того, як отримую освіту гарну. Я впевнений, що багато хто ще буде тільки переварювати ту інформацію, буде розуміти, що ого, у нас був БУР, а що таке? Вони тільки познайомляться з цим муралом, вони, люди, які закінчився сезон, тільки зрозуміють, що у нас щось відбулося. Ті підприємці, які долучилися до цього процесу, вони зрозуміють, що так, ми можемо робити разом реальні речі.
Добро, воно завжди повертається до тебе. Це такі якісь фундаментальні речі, які відбуваються з кожною людиною. І ми всі знаємо, що зроблене один раз добро, воно повернеться тобі. Тому що тобі на шляху зустрінеться така сама людина. Але такий от практичний варіант цієї допомоги, він лише в тому, що ми розвиваємо один одного, розвиваємося як суспільство, стаємо більш складнішими, більш зрозумілішими собі, і знову ми вирощуємо той потенціал, той вирощуємо для майбутніх поколінь, для самих себе. І ті можливості, які з цим з'являються, вони просто допомагають нам вижити і реалізувати себе найбільше.